Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! З вами я, Анжеліка Вікторівна. Дітки, пропоную вам послухати віршик Платона Воронька, який називається «Падав сніг на поріг», а потім вивчимо його. Слухайте уважно. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Сподобався віршик? Зараз ми його разом повторимо, а картинки-підказки допоможуть нам його запам'ятати. Приготувались? Починаємо. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Молодці! А зараз повторимо віршик ще раз. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. А зараз повторіть віршик самостійно. Дивіться уважно на картинки. Готові? Починаємо. Молодці! Я сподіваюсь, у вас все вийшло. До побачення!